Ще декілька тестів, щоб подивитися, скільки ж він все-таки споживає. Так, дивимось. Тут показує, що бере один ампер. Навантаження в будинку тридцять ватт. Так, обнулили. Перевіряємо. Бачимо два шістдесят чотири. Тут показує один. Тобто один ампер йде на навантаження будинку. Ну і один і шість, один і сім ампера йде на споживання самого інвертора. Підключив додатково сто ваттний паяльник. Ось розеточки. Навантаження маємо сто двадцять ватт. На інверторі показує п'ять-шість ампер. Зараз п'ять. Кліщі в нулях. Дивимось. п'ять і вісім. Ну, п'ять шість. Ну, якраз приблизно те саме воно і показує. п'ять і вісім, шість. От п'ять і вісім. Зараз ще додам. Навантаження фен на першій швидкості. Як бачимо, двісті двадцять два вата навантаження. Споживання десять одинадцять ампер. Так, кліщі в нулях. Перевіряємо, що ми маємо. Ну, дев'ять і сім. дев'ять і сім. Тут десять. Ну, там нуль три десь загубилося. Збільшуємо потужність. Фен на другій швидкості. Навантаження дев'ятсот п'ятдесят чотири вати. Так, тридцять п'ять ампер бере з акумуляторів. Кліщі обнуляємо. Так, все в нулях. Перевіряємо. тридцять вісім і три. Ну так, грубо беремо тридцять вісім ампер. Тут показує тридцять п'ять. Тобто на три ампера на більших струмах вже є похибка. Фен, третя швидкість. Навантаження тисяча вісімсот. Споживання сімдесят ампер. Кліщі в нулях. Перевіряємо. Ну, сімдесят один і сім. Якраз один і сім ампера, ті, які він споживає сам на себе. Так, фен відключили, велике навантаження зняли. Інвертор ще охолоджується. Як бачимо, п'ять ампер. Споживання сто шість ватт. Це так, контрольний замір уже. От п'ять, п'ять і п'ять.
Тобто зараз бере пів ампера на власне споживання. Тут п'ять, тут п'ять і п'ять. Тобто похибка в нього є. Чим більший, скажімо, ампераж береться з акумуляторів, тим в нього зростає живлення саме. Ну, ось так. Все, пока-пока.